<laughs> Ріже. Шановні глядачі, всім доброго дня. Сьогодні у нас яке в нас? двадцять дев'яте?
Да ні.
<laughs>
<laughs> тридцять перше чи скільки?
А, да, тридцять перше, останній день літа. Десь останній день літа. Цвіте золотарник, покажи на Андрій. Пасіка на золотарнику. Вивезли ми сюди після гречки. Магазини всі були повністю відкачані. Можна сказати, що сухі. Сьогодні робимо ревізію, бо міняли матки. Дивимося на засів. Ось як бджілки спрацювали на золотарнику. Ось такі рамочки роздуті. Бджілка карніка. Ось такі рамочки маємо. Давай покажемо наступні сім'ї. Щоб не думали, що вибрали саму сильну. Так. Давай ми виборочну якусь. Давай цю. Андрій. Давай цю покажемо. Ще раз одну. Допечатай доливають. Такий мед золотарника. Ще дві-три сім'ї покажемо. Так. Такі рамки. Давай ще одну. Давай порядок цю. Ну, треба плівку поміняти. Крайню.
Допечатують. Ось так. Так працює карніка на золотарнику в Рівненській області. Вирубай шарманку.